Задумуючи проект розказати про древні Київські гори, я не міг не побувати на Старокиївській горі, на яку я піднявся через оце урочище Гончари Кожум'яки. От. День видався дощовий, але із-за цього було менше людей, що не заважало роздумам. На цих Старокиївських горах, саме на цій древній Старокиївській горі, був заснований град Київський. Як писав колись Нестор Літописець, звідси їй пішла земля руська, тобто наша з вами земля. Каміння з цим літописним виразом буде ось тут на цій алеї, ви зараз його побачите далі у відео. Знову ж таки, рухаючись далі із Старокиївської гори на Михайлівську гірку, яка раніше називалась Беремище, на якій зараз стоїть відновлено Михайлівський Золотоверхий собор, зруйнований колись комуняками. Михайлівський Золотоверхий собор став символом боротьби, символом єдності української нації. Він дав прихисток студентам, коли Беркутня побила їх у листопаді 2013 року, що дало поштовх Майдану. Я не міг оминути тему української Голгофи. Що таке українська Голгофа? Як хресна хода на українську Голгофу. В цьому відео є мої міркування. Я сподіваюся, вони допоможуть знайти кожному свої відповіді на ці прості, але такі потрібні в наш час питання. Час, коли ми ведемо війну за своє виживання, за свою незалежність. І на 5-й хвилині 8 секунді відео ви навіть побачите, як на моє запитання відповів передзвін Михайлівського Золотоверхого собору.
А ось на цьому місці, яке загорожено оцими банерами, які зараз розказують про ті знахідки, які були знайдені на Старокиївській горі, дорогоцінності, кільця, тризуб. Так ось, за оцим будівельним парканом була раніше захована, ну як захована, незаконно побудована капличка Російської православної церкви, от, яку все-таки через багато судових тяжб, багато судових рішень І виконавче провадження нарешті було знесено. В третьому році кияни навіть ще збирали пожертви, тому що виконавчої служби не було грошей, щоб найняти будівельну організацію, яка могла б демонтувати. Бо, звісно, що Російська православна церква власноруч не хотіла прибирати своє творіння звідси. І якраз навпроти ось видно фундамент старої Десятинної церкви, єдиної Десятинної церкви, яка тут була, стояла, побудована. Коли ж вона була побудована? Дай Бог пам'яті. Здається, в X столітті. От. Але була знищена під час навали монголо-татар в грудень 1240 року. Сьогодні 24 березня, завтра велике церковне свято, Благовіщення. Накрапає перед входом у Михайлівський Золотоверхий собор. Тепер настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скаржив перед нашим Богом. Але я хотів би затронути іншу тему. З іншого боку, дошка пам'яті полеглим захисникам України в російсько-українській війні. І задаючись питанням, що таке українська Голгофа, де вона і яке моє місце на українській Голгофі, моє чи будь-якого українця, я розумію, що без віри в Бога, без віри на це питання важко знайти відповідь. Дощик оплакує загиблих воїнів. Сьогодні такий от дощовий день.
Через якийсь час, я думаю, його впорядкують по-іншому це місце, бо, на жаль, кількість жертв, кількість загиблих воїнів буде збільшуватись. Ця війна, вона так швидко не закінчиться. Росія нам не подарує просто так нашу свободу. І за свободу потрібно боротись. За свою незалежність, за свободу. Бо інакше як? Здатись, підняти руки, бути закатованим, відправленим до Сибіру, чи згинути у Бучі, з якої росіяни зробили б 100% кожне українське місто. Ось навіть вже бачимо, фотографії перейшли із стіни монастирської на наступну будівлю. Культове місце Володимирська гірка. Прекрасніший вид на наш красень Дніпро Славутич, рівноапостольного князя Володимира, хрестителя Русі. Цікава була історія. Відкинув іудаїзм, приходили до нього посли іудейські з Хазар. В Хазарії тоді була іудейська релігія. Це Поволжя, якщо хто знає. Відкинув католицьку віру, відкинув мусульманство і вибрав християнство. В одному із відео своїх я покажу і розкажу про те місце, де Володимир хрестив Русь. Це теж одна з найкращих локацій. Міст, який побудував мер Києва Кличко, який поєднує Володимирську гірку і оглядовий майданчик, де ми бачимо такий металеве напівколо, так звана арка воз'єднання. Була побудована, так би мовити, на честь воз'єднання двох братських народів, як розказувала радянська пропаганда. Насправді ж ми знаємо, що немає ніяких двох братських народів. Іде війна, війна столітня, війна Росії, росіян проти українців, української державності.
Теж такий цікавий факт. Пам'ятник, ну, якщо видно, підійду ближче. Данте Аліг'єрі. Роки життя 1265-1321. Що він робить на початку Володимирської гірки, власне, в місті Києві, на честь чого поставлений, не знаю. Хто знає, напишіть в коментарях. От. Власне, оце спустився із Старокиївської гори на Володимирську гірку. От вона в мене справа. Там он арка Воз'єднання, про яку я говорив, позаду колишній музей Леніна, зараз Український дім. Нижче Європейська площа. І далі через вулицю Костельну, воно напряму курсу, спущусь туди, де, як я вважаю, є продовження хресної дороги до місця, яке є також частиною української Голгофи, на Майдан Незалежності. Колись в давнину Хрещатий Яр. Протікала там річка, було козине болото. Через Майдан Незалежності, коли там були Ляцькі ворота, монголо-татари вірвалися в грудні 1240 року в Київ і зруйнували його. А це будівля костелу, ну, власне, який, скоріше всього, і дав назву цій вулиці.